Пан Олександр – ветеран російсько-української війни.
Бар'єрів немає, просто там що велика підтримка. А стосовно пересування, скажімо, там по місту, чи по певних закладах, чи отримання тих чи інших пільг, то катастрофа.
У дві тисячі шістнадцятому році під час виконання бойового завдання отримав поранення, повністю втратив зір та ногу. Чоловік каже, на власному досвіді відчув, з якими проблемами щоденно зіштовхуються люди з інвалідністю. І нині особливих зрушень у питанні безбар'єрності не помітив. Єдиною розрадою для нього стало навчання у виші, де він може почуватися вільно.
Навчався на магістратурі вже після отримання поранення, а також Open Doors. Там чудове навчання, кваліфікована потужна освіта, і там бар'єрів я не бачив ніяких. Навпаки, підтримка. І в мене навіть вже така трошки залежність відпрацювалася, з'явилася від навчання, тому що я там відчуваю колосальну підтримку.
Нині Олександр у супроводі собаки-поводиря. Його для чоловіка спеціально привезли зі Сполучених Штатів. Чоловік каже, така прогулянка радше виняток з правил, бо ж у повсякденному житті спокійно ходити по місту з чотирилапим не може, тож доводиться користуватися послугами таксі.
Ну, не розуміє цього питання. Немає законодавства ніякого. Мені з нею пройтися по вулиці це неможливо, тому що собаки не прив'язані, собаки кидаються, собаки... Я вже не кажу там, що вона орієнтується по бордюру, бордюр можна носити з собою, так? От, але там і е, маршрутку сісти, конфлікти, зайти там на пошту, конфлікти. Я просто кілька таких конфліктів, я, ну, я вже не йду з нею нікуди.
Ці та інші питання перепон для людей з інвалідністю порушували на регіональній конференції «Безбар'єрна Україна».
А зараз користуюся таксі.
Народна депутатка Олена Копанчук каже, у час війни ця проблема ще більше загострилася. Зараз з поля бою повертаються поранені та скалічені воїни, тож усі українські міста та села потрібно належно підготувати для їхнього прийому.
На сьогодні це одне із першочергових питань, тому що це потребує часу підготовки, адже країна ну, не була готова до таких викликів. І зараз саме оця безбар'єрність, пандуси, так, щоб можна було коляскою проїхати, тобто, щоб всі максимально були умови створені, ми повинні розуміти, яка є потреба.
Працевлаштування, отримання соціальних послуг та освіти – лише мала частина тих проблем, із якими щоденно зіштовхуються люди з інвалідністю. Так, до прикладу, в Україні досі провисають норми спецоблаштування робочих місць.
У сфері охорони здоров'я також звертає уповноважений з прав людини увагу на відсутність закону України про охорону психічного здоров'я, наявність якого передбачено планом заходів з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я.
Не лише про фізичну безбар'єрність. На Хмельниччині нині найбільш доступною вважають сферу освіти. Однак це здебільшого стосується шкіл та садочків. Там розробили спеціальні методики навчання для дітей з інвалідністю. З кожним окремо працює спеціальний педагог-психолог. Значно гірша ситуація із вишами.
Жалості геть недостатньо і розуміння геть недостатньо. Ми повинні знати, що робити, коли людина має проблеми з зором, коли людина має проблеми з слухом, коли людина має проблеми розумового розвитку або з опорно-руховим апаратом, або мовленням.
І саме такі технології вони були розроблені в освітньому середовищі.
Попри певні успіхи зі створення доступного суспільства, Хмельниччині є над чим працювати. Зокрема, один із перших проєктів безбар'єрності реалізовуватимуть в обласному госпіталі ветеранів війни, де зараз проходять лікування та реабілітацію наші захисники.
Там планується деяка реконструкція, благоустрій, заміна ліфтів. Це попередня робота, яка буде надавати можливість нашим ветеранам, які повертаються, лікуються і проходять реабілітацію, для можливості безбар'єрного і безперешкодного доступу.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.